Гаразд, Джоуі, я на місці. Подивимось, заради чого ти мене покликав. О, моє робоче місце. Скільки ж часу я тут провів. Схоже, після того, як я пішов, вони знесли пару стін. Певно, нелегко було мене замінити. Отже. Так, як це має працювати? Пробив. Кожного дня по копіївці. Це варте понаднормових. Тепер треба якось запустити потік чорнила. Мабуть, десь є вентиль. Потім зможу увімкнути систему.
Темне, холодне, та взагалі воно липне до стін по всій студії. Подекуди це забуте богом чорнило вже по коліна. Чия б це не була ідея, що ці поржавілі труби зможуть витримати такий тиск, він або щось знає, або повний ідіот.
О, моя голова. Що сталося? Що ж, залишається лише одне. Іти далі. Треба вибиратися звідси.
Він виникає з тіні та приносить мені солодке благословення, чорнильна фігура, блиск якої відганяє темряву.
Гей! Допоможіть мені! Ви чуєте? Всю клітку затопило. Якщо хочу знайти вихід, треба знайти спосіб відкачати її.
Я, як завжди, пішов і хотів узяти совок з шафи. І знаєте, що трапилось? Я не зміг знайти свої довбані ключі. Не могли ж вони просто так розчинитися в нікуди. Довго думаючи, я згадав, що попереднього тижня я міг їх випадково впустити в один із сміттєвих кошиків. Сподіваюся, Семі про це не дізнається. Бо якщо він винюхає про те, що я знов загубив ключі, вважайте, мене тут не було.
Кожен день дивний, як і попередній. Сиджу собі, як зазвичай, у своїй будці, оркестр грає чергову пісню, аж раптом Семі Лоуренс вибігає та зачиняє увесь зал. Просить нас зачекати в коридорі. Але потім я чую, що він чомусь вмикає мій проектор. А потім біжить від будки кіномеханіка у студію звукозапису, ніби біс його вкусив.
Через деякий час проектор вимикається, а Семі не виходить з приміщення дуже довго. Якийсь він дивний, аж занадто. З одного боку хотів про це поговорити з паном Дрю, а з іншого навіть не впевнений, бо в нього теж є свої таргани в голові.
Тут треба щось зробити, але відчуття, що чогось бракує.
Я працюю у студії Джоуі вже другий місяць, але я вже можу сказати, що мені тут усе дуже подобається. Усім до вподоби мій голос для Янгола Аліси. Семі вважає, що одного разу вона може стати такою ж популярною, як і Бенді. До цього я тільки і робила, що озвучувала від говірких стільців до пташок. Але це перший персонаж у моїй кар'єрі, з яким я відчуваю зв'язок. Ніби вона частина мене. Я та Аліса, на нас чекає успіх.
Люблю свій затишний куточок, а знайти його в такій метушні зараз дуже важко. Так, може, тут унизу доволі огидно, проте це ідеальна атмосфера для старого пісняра, як я. Композиції Семі завжди переробляють. А якщо мені не вдається побути на самоті, то і слів до них можу так і не придумати. Тому хоч із затуленим носом я продовжую творити.
Солодко спи, чекай на сни. Ось так, тепер міцно. Ми ж не хочемо, щоб наша овечка втекла, правильно? Звичайно, що ні. Мушу визнати, мені приємно, що ти здолав цей шлях заради мене. І тоді я нарешті звільнюся від цих грат, цю чорнильну безодню, що є моїм тілом. Невдовзі він мене почує, він нас звільнить. Вівцю лежати, пора всім спати. Солодко спи, чекай на сни. На світанку ти живеш, або ж згодом ти помреш. Відізвися, Бенді, повстань з мороку, повстань та прийми мою жертву. Молю, звільни мене! З'явися ж, чорнильний демоне, та забери цю овечку! Ні, господарю, не підходьте! Я ж ваш пророк! Я ваш!
Агов? Там хтось є? Я знаю, ти там. Вийди і покажись. Привіт, друже. Ти раптом не бачив тут важеля? Чи ти тримаєш його у заручниках, поки я тебе не погодую? Гаразд. Поглянемо, що тут. Не лякайся, Борисе. Тримайся ближче до світла і не загубися.
Ти це чув? Я теж.
Не второпаю, чого це така проблема? То й що, що я намасюкав криві посмішки у деяких з ляльок Бенді? Це не привід, щоб пан Дрю роздавав мені копняки. Якщо він так хоче мені допомогти, хай він мені скаже, що робити з цілим складом ляльок, які на вигляд не зрозуміло, чи це янгол, чи ще якась габа. Таке точно на продаж не піде. Певно, все треба відправляти на переробку.
Це я, Аліса. Її шанують, аж дух трясе, та має чарівний спів. Вона подарує тобі усе. Це я, Аліса! Я бачу тебе. Нова комашка у моїй павутинці. Іди далі. Подивимось, чи гідний ти бути поруч з янголами.
Мріяти — це доволі нормально. Віра в неможливе є частиною людської природи. Саме з олівця та мрії я почав цей шлях. Кожен з нас хоче усього на світі, не прикладаючи навіть краплі зусиль. Кажуть, що вам достатньо лише повірити. Віра може принести успіх. Віра може вас збагатити. Віра може дати силу. А з сильною вірою ви можете навіть перехитрити саму смерть. Знаєте, це чудова думка. І десь навіть наводить на роздуми.
Озирнись. Стількох довелось розітнути, щоб я стала прекрасною. А усе, що позбавлено краси, залишилось позаду. Я мала це зробити. Вона змусила мене. І ось ми постали перед питанням. Чи вбити тебе, чи розірвати тебе на шмаття собі на втіху? Складно обрати хоч що-небудь з цього. Що ж дівчині обрати? <laughs> Візьми хоч цю потвору. Заліз до мене, заляпавши чорнилом мої двері. Він би міг торкнутися і затягнути мене назад. Ти взагалі знаєш, як це жити серед темних водоймищ? З другою появою воно зробило мене янголом. Я не дозволю, щоб демон знов мене торкнувся. Я уже так близько. Я досягну ідеалу.
Люди кажуть, що справжня проблема пана Дрю у тому, що він ніколи нам нічого не розповідає. Звичайно ж, він каже про величне майбутнє, пригоди, славу та й таке інше. Та розумієте, я та людина, кому доручено слідкувати за витратами, щоб компанія не збанкрутувала через чергову ідею якогось там генія згори. До речі, про ідеї. Про це краще вслух не казати, але зараз Джоуі Дрю готує черговий проєкт. І він точно вдарить по кишені.
Ці огидні злидні бігали моїми залами та пройшли непомітно. Вони хочуть затягнути мене назад у темряву. Не дозволь їм забрати твого янгола. Позбудься їх! Прожени їх до власних водоймищ! Убий їх! Ти справді думав, що ти зможеш мене обікрасти? Справді гадав, що я тебе так просто відпущу? Ні, Генрі. Я знаю, хто ти. І знаю, навіщо ти тут. Тобі не зупинити те, що має бути зроблено. Ану, спустився вниз та віддав мені мого Бориса! Цей Борис найідеальніший із усіх, що я бачила. Я хочу його. Потрібен мені. Я хочу його нутрощі, що зроблять мене знов красивою. Хіба ти не розумієш? А як ти можеш? Віддай його! А краще я сама його заберу. Як ти вмреш?
Гаразд, Джоуі. Я на місці. Подивимося, заради чого ти мене покликав.
Він знайде мене. Від нього не сховатись. Ні, ні, ні. Я просто хочу додому. Я просто. Коли ми підемо додому? Коли, коли, коли?
Таке враження, що єдине, що тут працює, це мої мізки. Половина людей навіть не можуть відрізнити ключі від парового катка. Купа довбнів, їй богу. Стоять собі на складі та або сперечаються про свої обов'язки, або граються у свої ігри. І все ж жалітися нема чого. Залишається купа часу для себе. Цілком влаштовує. Єдине, що мене зараз хвилює, це отой механічний демон у кутку. Бертрум працює над ним вже місяць. Каже, що одного дня він ходитиме та навіть може танцювати. Та поки він мене тільки лякає. Присягаюся, коли я відвертаюся, воно рухається.
Найбільший з усіх парків, обличчя атракціонів. Кожен з них краще за попередній. Ця думка змушує мене пустити сльозу. А потім... Ох, пане Дрю. Попри всі твої слова про мрії, ти справжній архітектор усіх цих жахіть. Я збудував цей парк. Це мало стати шедевром. Моїм шедевром. І тепер гадаєш, що зможеш позбутися мене, змішати мене з брудом та забути? Ні! Це мій парк! Це моя велич! Ти гадав, мене не стало. Та я все ще живий!
І ось початок нашої поїздки, Генрі. Зазирни та прикинься, що це лише кошмар. Так кумедно, як багато речей в одну мить можуть розвалитися. Ми ніколи не володарювали студією. Ти або стоїш серед слуг, або стоїш над ними. Я лише хотіла те, що мені обіцяли. Я просто хотіла бути прекрасною. Я гадаю, ти розумієш мене. Генрі, чому ти тут? Нам кортить дізнатися. Тобі приносить задоволення поїздка у пекло? Що ж, у такому разі тримайся. На тебе чекає сюрприз.
Борисе! Ні, ні, що вона зробила з тобою?
Борисе, розірви його! Нічого не лишай! Ні! Ні, ні, ні! Та чому ти просто не сконаєш?
Я знаю цю пісню.
Усі знають цю пісню. Хто ти такий? Чому ти тут?
Мене запросив старий друг. І зараз я не можу знайти вихід.
Тоді ти знаєш більше, ніж ми. Як і те, що ми навіть не існуємо. Ми лише думки. І те ж саме з цим місцем.
Але мене ж випустять звідси.
Тут унизу до чужаків ставляться вороже. Як тобі довіряти? Ми навіть не знаємо, хто ти.
Мене звати Генрі. Раніше я тут працював.
Я, чесно, не пам'ятаю свого імені. Вони звуть мене Алісою. Але я не Янгол. Відпочинь трохи. Поговоримо пізніше. Це лише на деякий час, не хвилюйся. Я не ходитиму далеко. Лише на шостий рівень. Просто будь тут. І наглянь за Генрі, добре? Повернуся так швидко, як зможу. Я обіцяю. Генрі? Ось, певно, ти зголоднів. Вибач, це усе, що у нас є. Я знаю, що ти стежиш. Від цього якось моторошно.
То це ти пишеш на стінах?
Усі ми пишемо. Для багатьох нещасних душ це єдиний спосіб бути тут почутим. Та не слід торкатися чорнила занадто довго. Воно може затягнути тебе, проковтнути. Саме так я зустріла Тома. Я мала справу з речами, які не слід було зачіпати, а він прийшов до мене.
Чого саме Том?
Він відгукується на це ім'я.
Ну, схоже, він не дуже мене любить.
Я дещо покажу тобі. Якось я наносила на мапу схеми одного з рівнів та раптом побачила, як щось було у склі. Піднявши скло, крізь нього я побачила, що позаду мене були таємні написи. Просто тут, перед моїм носом. Я шукала далі і знаходила усе більше таких написів по всій студії. Та просто так їх не побачити. Тільки крізь це. Поглянь. Я не знаю, хто їх залишає, та, схоже, вони знають, як вийти звідси.
І куди вони ведуть?
Нікуди. Я дуже довго ходила за ними, але ходила лише по колу. Боюсь, мені не вибратись з цього місця, Генрі. Та, певно, ти зможеш.
Алісо, благаю, випусти мене.
Том вважає тебе загрозою.
А як ти вважаєш?
Мені здається, ти надія, на яку я чекала. Поспи трохи. Можливо, завтра буде видніше. Це було дуже необачно, Томе. Не слід тобі було виходити. Тепер він нас бачив. Це лише питання часу, коли він нас знайде. Ми маємо його забрати. Чорнильний демон і так уже близько.
Що відбувається?
Він іде. Треба ушиватися. Томе, треба його витягти. Вибач.
Зрадили, кинули. Я вірив тобі, віддав тобі все, а ти відрікся від мене. Чому? Чому? А, ти збрехав. Казав, що звільниш мене. Натомість я звільню тебе. Я швидко відітну твою голову з плеч. Вівцю лежати, пора всім спати.
Щоб тут не було, схоже, це давно забрали.
Як ви спустилися сюди?
Завжди май мотузку. Стане в нагоді.
Слухай, я знаю, куди нам треба, але шлях буде непростий. У чорнильного демона є те, що нам треба. Я йду туди.
До його самого лігвища? Ти що, збожеволів? Самогубство.
Усі сліди ведуть до нього.
Ах, добре, мабуть, це недалеко. Може, за цими дверима? Відчинити їх буде непросто. Треба три шестерні, лом і щось для противаги. Ха. Ну, або так. Чому би ні? Тихо. Не шуми. Вау! Нічого подібного я не бачила. Не бачу ніде переправи, та нема з чого її зробити.
Тоді йдемо вбрід.
Не можемо. Ми не такі, як ти, Генрі. Якщо ми торкнемося, ну, крапля, упавши в океан, залишається там назавжди.
Отже, все залежить тільки від мене. Але я навіть не знаю, що роблю тут.
Не розумію, чому це все відбувається зі мною.
Ти тут через якусь причину, Генрі. Завжди є причина. Навіть якщо ти її не розумієш. Прийшов час нам звільнитись.
Коли ти можеш щось досягти власноруч, це затамовує подих. У шматку глини з'являється сенс. Треба лише вкласти достатньо зусиль. Тільки подивись. Ми створили саме життя, Генрі. Не тільки на кіноекранах, а й у серцях тих, хто радів нашим чудовим мультфільмам. Але коли квитки вже не продавалися та виник переворот індустрії, залишились лише монстри, тіні з минулого. Та ти їх врятуєш, Генрі. Ти ще можеш все виправити. Розумієш, є одна річ, про яку Бенді не знав. Він бачив початок про себе. Та він не бачив кінець.
Кінець.
Генрі, так швидко? Не очікував, що ти прийдеш так скоро. Гарний спосіб мене здивувати. Та я знаю, знаю. Ти маєш питання. Завжди маєш. Та серед них є найголовніше. Хто ми, Генрі? Я думав, що знав, ким я був. Але успіх спустошив мене. Не лишив нічого, окрім порожніх сторінок. Врешті-решт, кожен з нас пішов своїм власним шляхом. У тебе щаслива родина. У мене гнила імперія. Мій шлях вже стлів. Наші витвори стали частиною мого життя. Правду кажучи, ти завжди вмів мене підштовхнути, друже. Підштовхував мене вчинити правильно. Якби ж ти був в цьому більш наполегливий. Генрі, заходь у стару майстерню. Хочу дещо показати тобі.